Один загиблий, четверо травмовано. Про наслідки вибуху біля будівлі районного ТЦК у Кам'янці-Подільському. Вода без присмаку і запаху. Станція очистки фільтрату запрацювала в Хмельницькому. Повернулися з полону. Цього тижня відбувся обмін військовополоненими. Троє з них – жителі Хмельниччини. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Двоє у реанімації, один у травматології. Такий стан травмованих після вибуху біля Кам'янець-Подільського районного ТЦК. Про це розповів міський голова Михайло Посітко. За його інформацією, лікар, який отримав поранення під час вибуху біля районного ТЦК, перебуває під наглядом у стабільному стані середньої тяжкості у Кам'янець-Подільській міській лікарні. Йдеться про вибух, який стався біля будівлі Кам'янець-Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки 5 лютого. Він пролунав близько 13-ї.
Гучний вибух, від якого прокинулась дитина. До цього часу не чула такого. Новини читала. Якби, ну, проходила, бачила. Моторошно, звичайно.
Мені цього перезвонили, сказали, що там десь взірвало. Яка я чув, що так бабахнуло сильно, що аж вікна задрожали.
Вибухнуло ближче до будівлі, де проходять ВЛК, розповів Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко. Четверо травмованих.
Зокрема, серед цих чотирьох осіб це двоє лікарів, які здійснювали прийом по військово-лікарській комісії, один військовослужбовець, а також одна перехожа жінка.
Травмованих доправили в Кам'янець-Подільську міську лікарню, розповів директор закладу Борис Сирота.
Каретою швидкої допомоги доставлено четверо потерпілих. Потерпілі відразу ж були оглянуті спеціалістами.
За словами Бориса Сироти, одна з травмованих звернулася в інший медзаклад за допомогою. Внаслідок вибуху одна людина загинула. За попередньою інформацією, це чоловік, який і вчинив підрив, розповів голова Нацполіції України Іван Вигівський.
Особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Особа, яка вчинила цей злочин, також загинула.
З власних джерел Суспільному стало відомо, що загиблий – цивільний. Коментувати ситуацію із вибухом біля районного ТЦК на камеру на місці події представники всіх служб відмовились. У Хмельницькому обласному територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки обмежились коментарем на своїх сторінках у соцмережах щодо встановлення обставин події. На брифінгу ж, який відбувся 5 лютого, Іван Вигівський розповів, за підривами ТЦК стоять спецслужби РФ.
І ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це Конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні. З цих всіх фактів, які були вчинені в цьому році, особи встановлені, затримані і відповідно обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Вибух біля Кам'янець-Подільського ТЦК не перший. На початку лютого він лунав у ТЦК в Рівному та Павлограді Дніпропетровської області. Троє військових з Хмельниччини повернулися з полону. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Загалом 5 лютого в Україну з російського полону повернулися 150 військових. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейський. Володимир Зеленський зазначив, що деякі з військових перебували в полоні понад 2 роки. Станція очистки фільтрату запрацювала в Хмельницькому в межах проєкту «Модернізація інфраструктури твердих побутових відходів». Займаються тут перетворенням фільтрату, який, зокрема, є результатом процесів бродіння на полігоні на воду. Про це в коментарі Суспільному розповів головний підрядник будівництва станції Ірмантас Сідлаускас.
Вода без присмаку і запаху, чого не скажеш про фільтрат, з якого її зробили, розповідає підрядник будівництва станції фільтрату на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів Ірмантас Сідлаускас. Вода технічна, спробував, каже, щоб дотримати слова.
I promised you
Минулого року я дав дві обіцянки. Перша – це те, що залучимо місцевого субпідрядника, друга – що я вип'ю воду, яка очищується на станції.
Додає, до роботи залучили українських субпідрядників. Ірмантас Сідлаускас є також керівником проєкту і представником консорціуму компаній з Литви та Австрії, з якими в вересні 2023 року підписали угоду про будівництво очисних фільтрувальних споруд на полігоні. Воду, каже, з фільтрату, рідини, утвореної внаслідок бродіння і гниття відходів, отримали шляхом фільтрації.
leachate, you could go and make a
Праворуч від дороги є колодязі, за допомогою них збирається фільтрат, який тече з полігону. Далі він потрапляє у перший і другий резервуари. Рідина настільки мінералізована, що навіть не замерзає. Цей фільтрат перекачується в перший контейнер, змішуємо його зі спеціальними хімічними елементами, потім відправляємо в другий контейнер з мембранами.
Де, додає, рідина максимально очищується. За такою ж технологією, зі слів Ірмантаса Сідлаускаса, опріснюють воду в космосі і на підводних човнах. 75% такої води перміату відправляють у третій резервуар для подальшого використання. Інші 25% у вигляді концентрату повертають на полігон. Це світова практика, яка, зі слів керівника Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Івана Підопригори, допомагає зберегти екологію.
Весь фільтрат, який збирається, утворюється на цьому полігоні, контрольовано збирається в наших резервуарах. І потім з цих резервуарів попадає в станцію очистки фільтрату і перетворюється в чисту, технічну воду.
Цю технічну воду можна безпечно зливати в каналізацію.
До цього, додає, з 1956 року, коли тут зробили полігон, фільтрат безконтрольно збирався.
Він збирався в такі лагуни, у підніжжя цього полігону, в такі канавки. Звичайно, що частина цього фільтрату проникала десь, можливо, в ґрунт і десь могла безконтрольно розповсюджуватися.
Станція фільтрату є частиною проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у Хмельницькому, розповів міський голова Олександр Симчишин.
Ми свого часу підписали угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку. Частина коштів, які використані тут, це кредитні кошти, які брав наш комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Ну і що дуже важливо, частина коштів є грантових. Грантові кошти в загальному вартості об'єкту складають майже 800 тисяч євро. Це кошти, які ми отримали від Європейської платформи добросусідства ЄС.
Загальна вартість робіт, додає, складає близько 2,5 мільйонів євро. Станція автономна, не потребує постійної присутності оператора. Її максимальна потужність складає 200 кубічних метрів за добу. Наразі тут працюють над визначенням об'єму денної кількості фільтрату, яку продукує полігон.
Для транспортування поранених з поля бою військові замовили спеціальний візок. Хмельницькі волонтери його виготовили і вдосконалили, розповів голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний. Тепер візок можуть використовувати не лише для евакуації поранених. Для чого ще – дивіться далі.
Спокійно, з навантаженням.
Універсальний візок для евакуації поранених з поля бою сконструювали і виготовили волонтери громадської організації «Валіза добра». Замовили його військові, каже голова організації Геннадій Годний.
Звернувся до нас наш побратим з таким проханням зробити щось на кшталт такого візка для вивозу поранених.
Перший візок, каже, змайстрували за кресленнями військових, інший вдосконалювали самі.
Що навіть так десь очікувати, можна спокійно от прилягти і перепочити, тобто десь навіть в полі. Найголовніше – це навантаження. Труби, кругляк цільний, змінені підшипники в колесах, поставлені такі, що без обслуговування їх можна використовувати. Якщо ви замітили, колеса з поліуретану непробивні. Потім так розрахували вже в цьому візку центр важкості, що вони зручні, от можна їх поставити, самому навантажувати.
Низька собівартість робить їх доступним у виробництві, каже волонтер.
Вартість цього виробу, витратні матеріали 5 тисяч гривень і наш труд. Якщо у нас спасе комусь життя, то можна ще 100 штук таких зробити.
При наявності певних навичок і матеріалів одна людина може виготовити такий візок за 5-6 годин, розповідає Геннадій Годний.
Користь в простоті. Я наголошую на тому, щоб ще хай хтось там, я знаю, що є цеха зварювальників, монтажні якісь цеха, це можна варити.
До того ж, візок можна використовувати для підвезення вантажів, розповідає волонтер Євген.
Стартує і від 150 кг.
І до?
Я думаю, що 300 кг вона потягне дуже легенько.
За словами Євгена, перший евакуаційний візок, котрий вони відправили тижнем раніше, вже слугує на передовій.
Хлопці на даний момент віддзвонюються і кажуть, що це допомагає.
За словами Євгена, вже мають нові замовлення і беруться за їх виконання.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!